Вітаю вас, дорогі українці та українки. Далі про поточну ситуацію на фронті та перспективи її розвитку я буду говорити з Дмитром Жмайлом, співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці. Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
На вашу думку, чи достатньо у нас доказів, щоб стверджувати, що росіяни вибрали основною точкою докладання своїх зусиль саме Донецьку область і напрямок Покровськ-Костянтинівка?
Абсолютно так. Ще з початком повномасштабного вторгнення перед Збройними силами Російської Федерації ставилося завдання повної окупації Донецької та Луганської областей. Росіянам важливий саме цей регіон для їхньої ідеологічної машини, для їхньої пропаганди, яку вони поширюють на весь світ. І зараз та специфіка бойових дій, в нас є загострення, яке триває вже не один тиждень по всій лінії фронту, то вже якщо раніше ми говорили ще спочатку, що чверть своїх зусиль росіяни зосереджують на Покровському напрямку, потім третина, то зараз ми можемо впевненістю говорити, що понад третину своїх зусиль росіяни зосереджують саме на Покровському напрямку. Вони, перш за все, сподіваються перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, намагаються просуватися далі. Вони, зокрема, просунулися трішки на захід від селища Прогрес, тобто вони намагаються тут більше опанувати якнайбільше території, вийти на оперативні простори і намагаються тиснути, не даючи нашим силам оборони е, закріпитися. Тому росіяни нам все-таки будуть і далі тут намагатися. Інші напрямки, зокрема Харківський напрямок, де росіяни посилили атаки керованими авіаційними бомбами, чи південний напрямок, де з'явилася інформація, що росіяни можуть нарощувати е, свої резерви для того, щоб розвивати е, наступ на Гуляйполе. Їх все-таки, я, на мою суб'єктивну думку, варто сприймати більш як додаткові. Все-таки Покровський напрямок для росіян є основний, і їхня головна мета за літню кампанію – захопити якнайбільше територій, тому що жертви великі, втрати росіян величезні, а якихось таких суттєвих успіхів не да, немає. Похвалитися руїнами, захопленням руїн, точніше, того чи іншого села, звісно, це ну, вони не можуть.
Маємо констатувати, що росіяни мають хоч і достатньо обмежене, але все-таки просування в напрямку Покровська. Це сотні, подекуди десятки метрів, але вони йдуть вперед і несуть при цьому дуже великі втрати. Якщо подивитися на зведення Генерального штабу, то цифра у понад тисячу ліквідованого або пораненого особового складу вже стає звичною. Плюс до того росіяни втрачають десятки одиниць важкої техніки і подекуди знову ж таки загальні втрати по технічній складовій з урахуванням також артилерії і інших систем озброєнь, в них складають сотні одиниць. З вашої точки зору, наскільки ефективно росіяни використовують оцей ресурс, яким вони жертвують, з огляду на ті результати, яких вони досягають?
Ну, забігаючи наперед, скажу так, зовсім неефективно. І те, що говорять наші бійці, вони навіть не роблять якихось висновків подекуди. Тобто ті маршрути, які прострілюють наші сили оборони, вони просто продовжують цю тактику. Скажу, що останні тижні все-таки можна фіксувати, що росіяни почали більше берегти свій ресурс, але не людський, а саме військову техніку. На багатьох ділянках фронту вони все більше переходять до тактики малих груп при підтримці масовано артилерії і керованих авіаударів, саме керованих авіаційних бомб, тоді як техніку вони намагаються використовувати саме більше для ведення вогню із закритих вогневих позицій. Зокрема, от біля Часового Яру вони раніше свої атаки проводили такі великі штурмові, виїжджали їхні танки Т дев'яносто, Т дев'яносто два, далі за ними рухалися бойові машини піхоти з самою піхотою. То зараз вони більше намагаються штурмувати такими, от як говорять наші бійці, лізуть просто з усіх щілин, по три-чотири бійці, намагаються захоплювати якийсь там будинок чи якусь позицію, не можуть на ній втриматися, наша артилерія дуже влучно працює, і там за декілька годин або наступного дня вся ця е, ситуація повторюється. Допоки росіяни так робитимуть, допоки в них буде цей людський ресурс. Наші, наші темпи знищення їх перевершують все одно темпи їх відновлення. Ми знищуємо понад тридцять тисяч ну, вбиті, поранені особового складу Р Ф. Вони десь до тридцяти тисяч рекрутують. Росіяни вже серйозно задумуються проведенням надчергового раунду мобілізації, щодо, щоб мобілізувати десь триста п'ятдесят тисяч особового складу, а подальші плани в них взагалі йде мільйон. Маємо чітко усвідомити, що на цьому етапі війни за літо росіяни хочуть якнайбільше захопити території, показати хоч якусь перемогу. Потім десь, можливо, вони будуть намагатися укріплювати зайняті позиції, щоб з наступного року почати нову хвилю атак. Вони серйозно налаштовані на довгу затяжну війну, тому нам дуже важливо, що ми можемо їм відповісти. Це робота з нашими західними партнерами, щоб пришвидшити поставки озброєння, тому що знову відчувається на деяких найгарячіших ділянках фронту брак боєприпасів. Це робота з партнерами щодо зняття усіх обмежень, що бити по території Російської Федерації. Ну і наше головне завдання – це мобілізація і рекрутинг. Саме основні зусилля російських інформаційно-психологічних операцій спрямовані на те, щоб зірвати цей процес в Україні і для того, щоб посіяти паніку в суспільстві, щоб суспільство почало вимагати від вищого військово-політичного керівництва досягнення припинення вогню і перемир'я на будь-яких умовах.
А на вашу думку, які наслідки матиме ось ця неефективність, з якою росіяни розпоряджаються своїми ресурсами, за вашою оцінкою, у середній та довгостроковій перспективах?
Ну, у середній як там, у короткостроковій перспективі, можливо, поки що ми цього не бачимо, там за лічені тижні ми побачимо певне зменшення натиску. У довгостроковій перспективі, якщо говорити там, ну, терміном рік-два, це навіть, мабуть, більше середньострокова перспектива, то росіяни все частіше будуть говорити про припинення вогню, саме тимчасове припинення вогню, тому що їм критично важливо хоч трошечки виграти часу для того, щоб перевести подих, для того, щоб розконсервувати нову партію техніки, для того, щоб виробити більше ракет, більше керованих авіаційних бомб.
обладнати. Тому, скоріш за все, росіяни все більше даватимуть сигналів, що вони готові до перемир'я. Але ну, на цьому етапі без якихось чітких гарантій безпеки все це потрібно Росії лише для того, щоб вдарити з новою силою.
Дмитро, як би ви описали поточну українську стратегію оборони? Які її ключові переваги і недоліки, на вашу думку?
Ну, з, по ключовій обороні ми зараз намагаємося стояти в глухій обороні і от поступово відкочуємося назад, перемелюючи, причому росіян. Їх на деяких відтинках фронту, то, ну, тобто втрати десь там один до шести, один до п'яти, на деяких ділянках, коли вони особливо атакують бездумно, вся цифра навіть доходить один до десяти. Так ми поступово відкочуємося десь на деяких ділянках назад, тому що ну, ми, ми мусимо берегти в першу чергу людей, а не території. Звісно, нам ну, багато чого залежить від вчасності поставок західної зброї і боєприпасів. Але разом з тим ми ведемо з росіянами війну на стратегічному рівні. Для того, щоб говорити про стабілізацію фронту, для того, щоб говорити про перехоплення ініціативи в майбутньому або хоча б під новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми саме для того наносимо глибинні удари по території Російської Федерації, б'ємо по їхніх логістичних маршрутах. Так, немає зараз ефекту, але в майбутньому, якщо ми далі будемо продовжувати цю роботу, російська передова почне відчувати брак всього необхідного озброєння та боєприпасів. Тому десь так, і, ну, звісно ж, багато чого залежить від західної підтримки.
Коли бойові дії сягають такої високої інтенсивності, як сьогодні, туман війни стає дуже щільним і приховує дуже багато. На вашу думку, які фактори, які сьогодні, можливо, не в полі зору нашої уваги, або які ми просто не знаємо або не маємо знати, найближчим часом будуть визначати, як будуть розвиватися події?
Це питання, що природньо, що в нас приховано питання мобілізації та рекрутингу, але в нас ситуація стала краще. За позитивними оцінками, зокрема там офіційних осіб, десь на кінець року ми зможемо, ну, як мінімум, як говорять високопосадовці, які володіють цими цифрами, відмобілізувати і рекрутувати близько двохсот тисяч новобранців. От саме проведення цих факторів, повернення із-за кордону військових, які проходять навчання, є те, чого ми не помічаємо. Дуже багато в нашому інформаційному просторі говорять от саме про негативних факторів, говорять про одиниці, я підкреслюю, одиниці людей, які намагаються кожного дня перетнути кордон, щоб е, ухилитися від виконання свого військового обов'язку. Разом з тим, мало хто говорить про тих людей, які щодня, а це сотні людей, поповнюють лави Сил оборони України. Тому дуже важливо все-таки зберігати згуртованість суспільства, тому що єдність наше, ну, найбільше досягнення. Саме тому за рахунок згуртованості і суспільства, і влади, і її армії ми досі витримуємо цей просто-напросто шалений натиск, натиск Росії.
Дмитро, не так давно Володимир Зеленський заявив про те, що український мирний план буде готовий до кінця листопада. На вашу думку, які умови до того часу можуть сформуватися на полі бою і наскільки вигідними вони будуть для України?
Дуже складне питання, враховуючи, яка динаміка і інтенсивність боїв сьогодні. Однозначно, це буде продовження, ну, на мою думку, цього швейцарського формату, гуртування навколо загальновизнаних норм міжнародного права. Стосовно того, я б все-таки, які в нас будуть передумови, я б не забігав би наперед, тому що дуже багато чого може змінитися, ну, за, за ці місяці. Ситуація наразі дуже-дуже важка. Плюс до того ми очікуємо нову техніку, в тому числі літаки еф шістнадцять, які хоч і кардинально наразі не переламають ситуацію на фронті, але також додадуть своєї динаміки. Тому про прогнози і про наші переговорні позиції все-таки ми зможемо говорити ближче на середину осені.
Паралельно зі штурмами на фронті росіяни продовжують завдавати ударів по українських тилах, використовуючи безпілотники та стратегічну авіацію, далекобійні ракети. Які тенденції в цих обстрілах ви відзначаєте впродовж останнього часу? Чи змінилася стратегія використання цих засобів росіянами?
На мою думку, в поточному періоді росіяни, ну, продовжують, скажу, свою, свою рутинну роботу для того, щоб завдавати ударів по об'єкту, по наших військових об'єктах, про об'єктах критичної інфраструктури. Крім того, росіяни перебазовують ближче до українських кордонів свою стратегічну авіацію, літаків типу Ту, десь близько вони, ну, підсунули до кордонів до двох десятків одиниць. Можливо, росіяни задумуються над проведенням нової масивної атаки, зокрема ракетами Х сто один, якими вони дуже часто б'ють по Києву. Тому стосовно їхніх ударів я б не сказав би, що якось міняється їх глобально їхня стратегія, але вони постійно удосконалюють тактику, удосконалюють свою зброю, зокрема їхні ракети, які вдарили по Ахм-, по Охматдиту, були дещо модифіковані, вони йшли на надмалих висотах подекуди до п'ятдесяти метрів, вони обладнуються новими е, системами, які е, ну, збивають сигнал наших засобів радіоелектронної боротьби. Е, Тому росіяни, вони підлаштовують більше свої атаки до їхніх можливостей. Вони, на жаль, поки що ще можуть виробляти ракети, вони ще можуть виробляти керовані авіаційні бомби. І як тільки вони накопичують достатні запаси, вони намагаються бити з усього для того, щоб перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. От, на жаль, коли відбулися трагічні події, удар лікарні по Охматдиту, що не змогли наші сили П П О збити ці ракети, мало хто говорить, що атака була комбінованою і використовувалися як балістичні, аеробалістичні засоби запускалися, використовувалася величезна кількість безпілотних літальних апаратів, і в таких умовах, ну, жодна П П О, мені здається, в світі не може витримати такого натиску з набагато чисельніших і переважаючих сил ворога. Тому такі атаки можуть повторитися, росіяни продовжують до них готуватися. Нам же важливо підтримувати наші сили оборони і в ніякому разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
З огляду на ті дані, які ми знаємо про виробництво Росією, зокрема ракет для стратегічної авіації, на вашу думку, чи є підстави очікувати, що найближчим часом Росія може почати завдавати ударів з повітря по тилових містах більш інтенсивно? Чи все ж таки оці проміжки залишаться більш-менш сталими у кілька тижнів?
Ну, дивіться, якщо, наприклад, ми говоримо про ту ж ракету Х сто один, яким росіяни найчастіше б'ють по Києву, то, наприклад, на дві тисячі двадцять перший рік вони мали десь приблизно півсотні таких ракет. На кінець дві тисячі двадцять третього року, звісно, ця цифра вже десь, можливо, дещо менше, вони мали вже їх сто вісімдесят. Я не думаю, що росіяни будуть, ну, якось зміниться оця динаміка. Ми бачимо, що є такі перерви, ну, в декілька тижнів, потім вони намагаються робити свої масовані атаки. Скоріш за все, ця така тенденція і продовжиться. Вони і далі будуть намагатися бити по об'єктах енергетичної інфраструктури, розуміючи, що ми дещо відновили наші генерувальні можливості за рахунок виведення, введення, знову ж таки, реакторів атомної енергетики. Тому вони продовжать ці атаки, вони намагатимуться тероризувати населення. Знову ж таки, вони будуть бити по об'єктах і е, цивільної інфраструктури для того, щоб і далі наводити оцей пах, паніку, жах на українське суспільство. Тому я не думаю, що варто очікувати якихось кардинальних змін. Скоріш за все, як традиційно, на осінь вони будуть намагатися робити все те ж саме, що вони робили попередні два роки.
Щодо розвитку того озброєння, яким росіяни атакують нас з повітря, днями вони публікували відео, на якому зняли свій новий безпілотний літальний апарат, який називається «Гербера». Це, по суті, брат чи син іранського шахеда, дуже схожий зовні, але інший за матеріалами. Зокрема, велика його частина складається зі звичайного пінопласту. Аналітики припускають, що росіяни будуть використовувати ці Б П Л А, щоб виснажувати українську протиповітряну оборону, а також проводити розвідку. Хоча ці Б П Л А також здатні нести вибухівку, проте у набагато меншій кількості, ніж його іранські родичі. Які виклики це створює для сил протиповітряної оборони України і як їх можна подолати, на вашу думку?
Тут все дуже ну, як там, дуже просто і складно водночас. Збільшення систем П П О. Ми очікуємо, що повністю надійдуть п'ять систем «Петріотів». Це збільшення кількості мобільних вогневих груп, це збільшення відповідного озброєння і взагалі багатошаровості нашої П П О, тих же систем Айріс-Ті, тих же «Гепардів», які дуже важливо і вони які дуже ефективними в боротьбі проти шахедів. Це і літаки еф шістнадцять, які також будуть використовуватися як, як складова сил протиповітряної оборони. В росіян є певні комплектуючі із тими ж геранями, в них немає виробничих ліній для повного циклу, вони лише на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки ті ж шахеди планують збирати від, поча-, від нуля у себе на території Російської Федерації. Вони мають і проблеми з комплектуючими, і, зокрема, в Татарстані працюють і окремі лабораторії для того, щоб удосконалювати їхні безпілотники. Росіяни в цьому питанні ставлять все-таки не на якість, а на масованість. Чим більше їх виробити і за рахунок цих комбінованих атак і стратегічної авіації, і нанесення ударів керованими авіаційними бомбами, і запускання з різних напрямків безпілотних літальних апаратів, вони будуть і далі намагатися перевантажувати нашу П П О, щоб хоча б деякі із запущених видів смертоносної зброї досягали своїх цілей. Тому росіяни і далі будуть намагатися розвивати всі ці технології. Тут головне їм, ну я ж кажу, масованість, а не якість.
У поточному році, можливо, навіть коректно сказати, з кінця минулого року затвердилася така приємна тенденція, що так само, як ми звикли до атак безпілотниками та ракетами, так само росіяни звикають до того, що над їхніми головами також літають українські безпілотники, літають регулярно, фактично щоночі ми дізнаємося інформацію про атаки на різні об'єкти у тих чи інших російських областях. Як ви е, оцінюєте значення цих ударів, як політичне, так і воєнне?
Ну, воєнне значення, можливо, трішечки повторюся, це війна на стратегічному рівні. Ми ламаємо логістику росіян, щоб досягти такого ефекту, як ми було в двадцять другому році на Харківщині чи на правобережжі Херсонщини. Перш за все потрібно поламати логістику ворога. Це дуже складне завдання, але ми поступово його виконуємо. Ми вражаємо все більше систем протиповітряної оборони росіян, намагаючись їх розтягнути по всій території Російської Федерації, і ми збільшуємо саме нашу операційну зону. Це і військові об'єкти, і нафтопереробні заводи, і інші об'єкти, логістичні маршрути, по яких ми намагаємося бити. Наші програми розвитку безпілотних систем і створення нового роду сил у Збройних силах України, безпілотних ударних систем – це один із пріоритетів української держави. Ми вже маємо розробки, які можуть вражати цілі на відстані понад три тисячі кілометрів, зокрема, це розробка дрон Е триста Enterprise. Відповідно, буде здійснюватися нарощення і виробництво цих безпілотних систем. Крім того, Україна розвиває власну ракетну програму і стоїть завдання саме мати ракети, які можуть бити на відстані тисячу плюс кілометрів. Зокрема, беруть ну, в дослід... У випробуваннях ракета Р триста шістдесят від протикорабельного комплексу «Нептун». Зараз проводяться, зокрема, модифікації, щоб ця ракета могла вражати цілі не лише рухаючися по водній поверхні. Тобто всі ці, всі ці озброєння буде і далі розвиватися, тому що у нас просто-напросто немає вибору. Щоб збивати от цей пил росіян, ми маємо максимально переносити війну на їхню територію. Тільки тоді можна говорити буде про якісь політичні зміни і суспільні зміни на території самої Російської Федерації, де понад вісімдесят відсотків їхнього населення підтримує геноцид і війну проти України.
Думаю, не помилюсь, якщо скажу, що найбільш очікуваною зміною, якщо ми говоримо про війну за повітря, буде постачання Україні літаків еф шістнадцять, яких ми очікуємо уже достатньо довго. Днями видання Вашингтон Пост опублікувало статтю, в якому поставило під сумнів здатність літаків еф шістнадцять суттєво вплинути на ситуацію, зокрема на фронті. Аналітики Вашингтон Пост вказали, що Україна втратила чимало часу, і за цей час ситуація на полі бою змінилася. Зокрема, поблизу лінії фронту з'явилося багато російської протиповітряної оборони, яка фактично унеможливить роботу еф шістнадцять у зонах бойових дій. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою, і які ваші очікування стосовно того ефекту, який матиме еф шістнадцять в українському небі?
На жаль, питання еф шістнадцять, ну, дуже затягнуте питання, і це, ну, однозначно, ну, мінімум, мінімум на півроку, ну, західні союзники з цим питанням прогальмували. Стосовно того, чи переламають еф шістнадцять кардинально ситуацію на фронті, ні, не переламають. Нам для того, щоб мати хоч якийсь паритет у повітрі з росіянами, було б потрібно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят машин. Для того, щоб їх ефективно застосовувати як окрему компоненту у операціях, хоча б сто двадцять — сто тридцять таких машин. Ми е, домовилися з нашими західними союзниками, європейськими, поки що ще без Сполучених Штатів Америки, про вісімдесят п'ять таких машин впродовж чотирьох років. І ми очікуємо, ну, скільки одиниці чи, можливо, півтора десятки, якусь повноцінну ескадрилью впродовж літа е, цього року. І ці строки, ну, вони, очевидно, що постачання цих літаків засекречено, але це, ну, не ті об'єми, щоб говорити про якийсь перелам на фронті. Стосовно того, як вони будуть застосовуватися, звісно ж, повна інформація може бути, ну, в командуванні повітряних сил, яке повністю володіє інформацією. Також буде багато впливати з тим озброєнням, яке надійдуть з літаками еф шістнадцять. Вони, зокрема, можуть нести ракети «Хармс», які є ефективними щодо ураження тих же систем протиповітряної оборони, але ми говоримо саме про точкове нанесення, тому що все-таки збереження літаків еф шістнадцять в строю буде одним із пріоритетів сил оборони. Ми говоримо саме і про боротьбу в повітрі, зокрема, скоріш за все, вони точково будуть полювати над носіями кабів, тому що мають, можуть нести на своєму на своїх бортах ракети «Гарпун», які можуть бити десь приблизно на двісті сорок кілометрів, і теоретично вони можуть досягати тих літаків, які типу Су, які наносять удари керованими авіаційними бомбами. Крім того, вони можуть бути ефективним засобом ураження тих же гелікоптерів, які е, працюють, підтримують наступальні дії вздовж лінії фронту, коли гелікоптери наближаються, вистрілюють весь боєкомплект і дуже швидко намагаються повернути назад. еф шістнадцять мають бортову гармату, яка може бути ефективною саме як складова, повторюся, протиповітряної оборони, щоб вражати безпілотні літальні апарати, ті, ті ж шахеди. Крім того, вони мають і версію, ну, фактично модифіковану версію «Гарпун» під назвою «Слам Ейр», яка може бити по наземних цілям на відстані триста кілометрів і може також нести лінійку керованих авіаційних бомб і інших ракет, які можуть вражати цілі по землі десь, ну, на, на сотні і сотні кілометрів. Тому багато в чому, яку зброю ми отримаємо з літаками еф шістнадцять, приблизно палітру і можливості я описав, від цього в більшості і залежатиме, як ми застосовуватимемо ці літаки. Вони стануть суттєвим посиленням, але так, на жаль, суттєво ситуацію в цій, в цій точці часу на фронті вони не переламають.
Дмитре, у інтерв'ю з експертами, аналітиками в рамках телемарафону, ось таких інтерв'ю, яке у нас з вами сьогодні, ми часто питаємо, чого варто очікувати від еф шістнадцять, але не менш можливо, на мою думку, не робити якихось завищених очікувань від ефективності і впливу цих бортів, щоб потім не розчаровуватись. Тому запитаю у вас, чого не варто очікувати від еф шістнадцять?
Дуже складне питання, чого не варто очікувати від еф шістнадцять. Можливо, ну десь банально повторюся, що вони не стануть, ну, саме панацеєю для перелому на фронті. Ми, скоріш за все, не зможемо, так як росіяни, їх масово застосовувати для підтримки наших оборонних дій, для, для стримування, для стримування росіян. Ми, можете пам'ятаєте, як на початку війни ми, зокрема, активно використовували байрактари для того ж знищення колон, які рухалися і розтягувалися на десятки кілометрів. Зараз ми майже не чуємо їх в інформаційному просторі, тому що насичення системами протиповітряної оборони, насичення системами РЕБ і лінії фронту, і російсько-українського прикордоння, воно надзвичайно високе. Тому літаки еф шістнадцять, я, можливо, повторюся, буде виклик їх збереження на наших аеродромах, буде виклик їх постійної передислокації і обслуговування, тому що росіяни над ними будуть полювати. І еф шістнадцять, скоріш за все, стануть отим, то, таким, як можна сказати, дуже тонким таким мечем, яким дуже точково ми будемо бити по російській логістиці і саме по російській високоточній зброї і дороговартісній зброї. Тому це така зброя все-таки не масова, враховуючи нашу обмежену кількість. Тому я ж кажу, не варто очікувати, що як тільки ці літаки надійдуть, як тільки з'являться перші випадки їхнього успішного застосування, що це буде якимось переломним моментом щодо панування української авіації в повітрі. На жаль, це не так. Українська авіація продовжує воювати, але все-таки росіяни нас продовжують переважати чисельно.
Дмитре, я дякую за ваш час і за те, що ви сьогодні були нашим гостем. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем «Ми Україна».